Займає в мене орієнтовно 3-4 години один портрет. Буває, що я за один день намалюю, буває, що за 2 дні, адже це важко морально малювати. Коли я працюю над портретом, ти розумієш, кого ти малюєш. Особливо дуже складно малювати молодих хлопців, молодших за мене. Там, коли мені скидають фотографії, не тільки живі, а переважно там, де вони вже для себе вибрали фотографію, і де рік народження, і смерті, і написане все. Коли ти дивишся, що це 2004 рік, 2000 рік народження. Плюс дуже складно малювати усміхнених людей. Коли вони щирі, щасливі, у них сяють очі, і ти маєш намалювати це. І мені часто пишуть сім'ї, коли я намалюю їм портрет, що от вони мені дали щасливу фотографію, а на портреті сумні очі. Було навесні 23-го року. Я, в принципі, те, що я малювала, я викладала, і одного разу до мене звернулася жінка загиблого героя і попросила, щоб я намалювала його портрет для сім'ї. Для діток, для сім'ї, щоб він був. І я не могла взяти з неї гроші. Мені не дозволяла совість, ну, типу, брати за це кошти, і я їй сказала, що я зроблю їй безкоштовно портрет. І потім звернулося ще декілька так жінок. Я їм теж намалювала безкоштовно, і я зрозуміла, тому що вони настільки дякували, наскільки вони були вдячні і що їм це важливо. І я зрозуміла, що таким чином я можу допомагати сім'ям загиблих героїв. І я кинула просто в TikTok відео, що от я малюю безкоштовно, кому потрібно, пишіть мені повідомлення, кидайте фотографії, я вам намалюю. І я пам'ятаю всіх, кого я малювала. Мені показати фото, і я по очах зразу пізнаю людину. Ти таке не можеш забути, коли ти малюєш. Ти просто розумієш, кого ти малюєш і для кого ти робиш це. На жаль, історії в мене є різні історії. Одного разу до мене звернулася волонтерка, вона організовувала захід для сімей загиблих героїв саме одного батальйону, який, на жаль, майже весь поліг. І я малювала майже весь батальйон, який поліг. Їхала у Вінницю, це було в Вінниці кінець 23-го року. І я вручала ці портрети особисто сім'ї. Це набагато складніше. Також була одна ситуація, коли до мене звернулася дівчина, щоб я намалювала її загиблого хлопця. Я намалювала, відправила. І до року часу мені написала сестра цієї дівчини, що Вона загинула, вона була на роботі і просто був приліт, і вона заживо згоріла, ця дівчина. І до мене звертаються один раз, я малюю, відправляю, і потім, ну, дуже багато людей звертаються по другий раз портрет. Це або якісь знайомі, або куми, або навіть малювала двох братів одній дівчині, тата і брата. Це складно, я це розумію, адже в мене самої тато з братом воюють зараз, вони на Запорізькому напрямку, 102-га територіальна. Зараз там важка ситуація досить, тому що вони сунуться. Та це складно. Я розумію, що сам, напевно, саме страшніше для мене це колись намалювати з близьких.